Вітаю! Із двадцять шостого вересня відновлено територіальну підсудність Лозівського міськрайонного суду Харківської області щодо судових рішень, ухвалених упродовж минулого тижня. Громадянина України, котрий у дві тисячі чотирнадцятому році перейшов на бік ворога, став командиром взводу так званої народної міліції ел ен ер та на лінії розмежування здійснював обстріл сил АТО, Галицький районний суд міста Львова засудив до десяти років позбавлення волі. За державну зраду заочно засуджено колишню суддю Апеляційного суду Автономної Республіки Крим. Після анексії півострова вона продовжила здійснювати судочинство за російським законодавством, а згодом обійняла посаду у незаконно створеному Верховному суді Республіки Крим Російської Федерації. Святошинський районний суд міста Києва призначив їй покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Яворівський районний суд Львівської області ухвалив вирок чоловікові, котрий підробив довідку про наявність у нього другої групи інвалідності, яка надає право на виїзд за кордон у період дії воєнного стану та звільняє від обов'язку мобілізації, та пред'явив завідомо підробний документ інспектору прикордонної служби. Суд призначив чоловікові покарання у вигляді штрафу у розмірі вісім з половиною тисяч гривень. У рамках досудового розслідування в кримінальному провадженні за фактом колабораційної діяльності Дзержинський районний суд міста Харкова наклав арешт на корпоративні права засновника харківського підприємства, громадянина Російської Федерації, що мешкає в Москві та сплачує податки до держбюджету ер еф, фінансуючи війну в Україні. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду скасувала виправдувальний вирок щодо народного депутата восьмого скликання, визнала його винуватим у зловживанні владою та призначила йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади строком на один рік та штрафом. Упродовж минулого тижня на розгляд Верховного суду надійшло тисяча сто п'ятдесят чотири справи, а розглянуто тисяча триста дев'яносто п'ять. Зокрема, Касаційний кримінальний суд залишив без змін вирок Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду колишньому співробітнику Служби безпеки України. За вимагання п'яти-семи тисяч доларів щомісячно за невтручання в діяльність підприємства з обробки бурштину, йому призначене покарання у вигляді п'яти з половиною років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в правоохоронних органах строком на три роки та конфіскацією майна. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.